Дискримінація за ознакою раси є болючою проблемою у США. Після відміни рабства і скасування сегрегації в країні рівні права чорношкірих американців захищаються багатьма законами. Втім, цей захист чорношкірих подекуди перетворився на дискримінацію по відношенню до білих американців. Вони часто не можуть отримати роботу через підвищення у кар'єрі, оскільки на цю посаду по квоті мусить бути призначений чорношкірий. Подібна ситуація сталася з білими пожежниками міста Нью-Гевен, що у штаті Коннектикут. За результатами тестування вони заслужили підвищення. Але результати тестів скасували, оскільки з ними не впорався жоден чорношкірий. Білі пожежники оскаржили рішення у суді і врешті аж Верховний суд США визнав їх правоту. Це рішення може мати великі наслідки для працюючих американців по всій країні. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
Рішення було сприйнято як перемога для білих пожежників, які позивалися до адміністрації міста Нью-Гевен зі звинуваченням у дискримінації за ознакою раси.
It was worth it, every minute of it.
Це було варто боротьби. Кожна хвилина. Правда, хлопці?
Right, guys?
Ці пожежники були першими у черзі на підвищення після того, як отримали найвищі бали у тесті на професійну придатність. Але так сталося, що жодний чорношкірий пожежник не набрав достатньо балів, аби отримати підвищення. Чорношкірі пожежники заявили, що тест є дискримінаційним, та погрозили адміністрації міста судовим позовом. Адміністрація, аби уникнути суду, скасувала результати тесту і відмовила у підвищенні всім пожежникам. Натомість до суду подали вже білі та пожежники латиноамериканського походження, звинувачуючи місто у дискримінації проти них. І Верховний суд погодився. У судовому вироку, прийнятому 5 голосами до 4, суддя Ентоні Кеннеді написав, що побоювання позову з боку чорношкірих пожежників не є достатньою підставою скасувати підвищення взагалі. Сам тест, визначив суд, був справедливим. Втім, один із суддів не погодився, заявивши, що цим рішенням суд завдав невимовної шкоди рухові за рівність та громадянські права. Це рішення матиме величезний ефект, коли йтиметься про найм та підвищення працівників по всій Америці.
The court has made it more difficult for an employer to be able to set aside a test that it believes was discriminatory.
Суд зробив важчим для працедавця відкинути тест, який він вважає дискримінаційним.
Також рішення суду може вплинути і на долю призначення кандидата на посаду Верховного судді, запропонованого Бараком Обамою Соні Сотомайор. Розглядаючи цю справу в апеляційному суді, Сотомайор підтримала рішення адміністрації міста Нью-Гевен, яке тепер відхилив Верховний суд.
Today, the Supreme Court walked through the law step by step and did what should have been done and wasn't by Judge Sotomayor.
Сьогодні Верховний суд розглянув закон крок за кроком і зробив те, що мало бути зробленим, але не було суддею Сотомайор.
А до повної перемоги пожежникам Нью-Гевена залишився ще один крок.
The truest vindication is the day that we're all going to get pinned our badges on, captain and lieutenant badges that we were entitled to.
Справжня перемога буде тоді, коли ми отримаємо зірочки лейтенантів та капітанів, які ми заслужили.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.